дев'яносто шість відсотків учасників, опитаних учасників, вони задоволені якістю тестів були. дев'яносто відсотків довіряють системі ЗНО, шість відсотків не довіряють, чотири не визначили. Тобто ми бачимо, що серед учасників ЗНО дуже велика довіра до цієї системи здачі тестів. Тобто є якби усвідомлення діть, цими дітьми, що вона відбувається більш-менш чесно. сімдесят два відсотки учасників вважають, що шкільних знань достатньо для складання ЗНО. Тобто це, це вони оцінювались після виходу. Тобто вони вже склали тест, вийшли і тоді їх опитували. тридцять сім відсотків користувались послугами репетиторів. От. І серед них сорок два відсотки, точніше, серед заможних дітей, ну, серед дітей заможних сімей це було сорок два відсотки, серед е, дітей з, із сімей з середніми або нижчими доходами двадцять три відсотки. Тобто бачимо, що діти з заможних сімей майже в два рази е, більше користуються репетиторами, тобто мають доступ до ось таких послуг. тридцять вісім відсотків учасників займалися, із тих, що займалися репетитором, займалися рік і більше, двадцять сім відсотків займались півроку, тридцять відсотків займались менше півроку і п'ять відсотків займались менше місяця. Тобто це якась така група, яка вирішила підтягнути. тридцять вісім відсотків готували, учасників готувались до ЗНО в школі, сімдесят відсотків, сімнадцять відсотків проходили онлайн-офлайн курси і двадцять чотири відсотки не користувались ніякою допомогою в підготовці до ЗНО. Тобто з яких причин, ну, не можемо сказати. Дуже цікавий факт, що для тридцяти шести відсотків учнів репетитором були їхні шкільні вчителі. Тобто вчитель, який викладає цей предмет у дитини, і був її репетитором для підготовки ЗНО. Тобто тридцять шість, тридцять шість відсотків серед тих, хто користувалися послугами репетитора, користувалися їх у свого шкільного вчителя. сорок шість відсотків користувались у вчителя своєї школи або іншої школи, але не в свого вчителя. І лише п'ятнадцять відсотків брали репетиторами викладачів вищих навчальних закладів. До речі, цікавий факт, що заможні учні частіше вибирають репетиторами викладачів вищих навчальних закладів. Так, наприклад, серед заможних учнів двадцять один відсоток обирав репетитором викладача вищого навчального закладу, а діти з середніми, із сімей з середніми і нижче середнього доходу вибирали викладачів В Н З як репетиторами чотирнадцять відсотків і п'ятнадцять відсотків відповідно. Тобто бачимо, що в півтора рази частіше заможні сім'ї звертаються до репетиторів не до шкільних, а до університетських. дев'яносто відсотків учасників, які звертались до репетиторів, це звертались щодо української мови і літератури. Тобто ми бачимо, що це основна така, основний предмет, який потребував репетиторства, ну, має попит на репетиторство. тридцять вісім відсотків це були репетитори по англійській мові. Серед тих, хто здавав англійську мову, тридцять вісім відсотків користувалися послугами репетитора, тридцять вісім серед математики і тридцять сім серед історії України. Тобто бачимо, що англійська мова, математика, історія України приблизно однаковий відсоток, тридцять сім — тридцять вісім відсотків учасників користувалися послугами репетитора. Щодо української мови і літератури дев'яносто один відсоток користувався послугами репетитора. Ну, тобто дев'яносто один відсоток. Тобто бачимо, що основна, скажімо, невпевненість дітей – це в тесті з української мови і літератури. Так? Тобто, чому тут вже відповідно до цих тестів можна дивитися? Причини будуть експерти виясняти. Середня витрата на репетитора складала тисячу двісті чотири гривні на місяць. тисяча двісті чотири гривні на місяць – це середня статистика по Україні витрат на репетитора в місяць. Була частка сімей, яка там у вас в відсотках є в прес-релізах, які витрачали більше двох тисяч гривень на місяць для навчання своїх дітей у репетиторів. сорок п'ять відсотків тих, хто займалися з репетитором, визнали, що не склали би тест з української мови самостійно. Тобто дуже важливий момент. Тобто люди, коли вже е, вийшли з пункту тестування і приймали участь в опитуванні, то майже половина тих, хто е, прийняв участь в опитуванні, відповіли, що самостійно, без підготовки з репетитором, вони би цей тест не здали. Тобто ми бачимо, що все ж таки е, по факту шкільна програма е, чи шкільна підготовка не дає цим дітям впевненості у здачі ЗНО з української мови та літератури. Дуже цікавий факт, що п'ятдесят вісім відсотків учасників вважають, що ЗНО має залишитись основним критерієм для вступу до вищих навчальних закладів. двадцять шість відсотків бажають повернути стару систему, тобто коли іспити проходять в університетах за балом атестата школи плюс вступу в університет. І ще цікавіший факт, що прихильників скасування ЗНО і повернення до вступу по екзаменах, так, серед заможних дітей тридцять чотири відсотки, серед дітей з середніми доходами двадцять п'ять відсотків, а серед дітей з бідних сімей вісімнадцять відсотків. Тобто бачимо, що заможні сім'ї в два рази, ну, діти з заможних сімей в два рази більше е, схиляються до того, що ЗНО е, треба відмінити, а повернутися до е, вступів в вузи. Так? Тобто ті, хто мають гроші, грубо кажучи, в два рази більше е, ну, цих людей хочуть вступати не через ЗНО, а через іспити вузів. Тобто можна прослідковувати Таку тенденцію, що люди розуміють, що ЗНО не підкупиш або дуже важко підкупити, так? А в, при вступах за старою системою гроші можуть зіграти свою ціну.